Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо кілька відео, в яких пан Хайпожер з Канади заробляє на ваших нервах, глузує з простакуватих україномовних мігрантів, називає їх бігунцями, з неприхованим злорадством прогнозує як втікачів від війни, так звану українську вату Європа поверне назад в Україну. А нормальні українці будуть над ними стояти з батогами, примушуючи відбудовувати Україну. Також він вважає себе інтелектуальною елітою, а більшість людей – ватою.
20% людей продовжують використати свою сіру речовину за призначенням.
Ви, можливо, вже бачили заголовки відео цього каналу, вони захоплюють увагу, але зміст частіше не відповідає гучним заголовкам. Давайте почнемо з аналізу кількох заголовків, які викликали хвилювання серед глядачів. Догралися, українців депортують. Вже все вирішено. Українців повернуть з Європи. Майбутнє українських біженців вже визначено. Неприємна правда. Це, звичайно, звучить дуже тривожно. Я вилучив субтитри відео та запитав аналіз в штучного інтелекту. Ось що знайшовши і порівнюючи текст та заголовки, українців починають масово депортувати. Чи є депортації масовими або все ж таки поодинокими за порушення правил? Згідно змісту тексту, депортації є поодинокими випадками, і вони не можуть бути визначені як масові. Використання терміну «масово» у заголовку може ввести читачів в оману, тому що це може створювати враження, що депортації відбуваються великою кількістю одночасно або в масштабах, що перевищують ізольовані випадки. Українці не зможуть залишитись в Німеччині. Новий закон. Про що текст? Українці не зможуть залишитись в Німеччині. Чат GPT. З тексту не можна однозначно визначити, чи українці не зможуть залишитись в Німеччині. Наступне відео. Польща готується повертати українців в Україну. Які саме приготування виконані в законодавчому чи нормативному полі? На даний час ніяких приготувань, судячи з тексту відео, не відбулося. Окрема людина з незрозумілими повноваженнями висловила пропозицію для обговорення в медіапросторі. Також я хотів би поділитися з вами деякими коментарями, які залишають глядачі під цими відео. В Германии надо слушать только адвокатские комментарии. Не надо заранее делать никаких выводов и вносить хаос для людей. Кликбейтная картинка. Украинцы не смогут остаться в Германии. В самом видео 13 минут рассуждений на тему непринятого законопроекта в ФРГ. Автор, перестаньте рассказывать бред под эпатажными заголовками. Это очень сильно раздражает. Надеюсь, в дальнейшем ваша информация станет действительно полезной. Це дезінформаційне відео. По-перше, було б дуже добре, якщо б шановний автор читав закони, про які він інформує.